Новесенька сукня з модалу і котону один до одного і трішечки еластану. Розмір вказаний L, є бірочка на ній. З одного боку є розріз, є кишені в бокових швах. Невагома, легенька, знаєте, на літо те, що треба. І вона і не мнеться надто, тому що така гарнесенька у неї трикотажна тканина, що дуже-дуже гарна. Дивіться, як я обіграла цю сукню з хусткою, вона не нав'язлива, не має таких ось якихось великих кольорових колорблоків, але в даному випадку оцей колір tie-dye непогано сюди вписався. Зараз це дуже актуально, модно з такими платками носити сукню. Цю сукню будь-яку просту навіть можна гарно розбавити і зробити її цікавою. В даному випадку ця сукня отака, якщо брати без хустки, вона вільна, що також дуже-дуже гарно. Ви носіть, як вам зручно, як вам подобається, не прив'язуйтеся до модних тенденцій. Я так і роблю, до речі, ношу як хочу, а ви можете носити, як вам заманеться. Дуже гарна, класна літня сукня.